Ти вирішив роз'їбати ринок таксі в Києві. Що це за приколи? Вітя, так, всі дають 70 на 30 заправка водія. Що за 50 на 50?
При планах, не забувай, 70 на 30, 75 на 25 там кричать в три голоса. А на автомобілях при розході там 12-15 літрів. У нас трошки по-іншому. А там заправка у водіїв. Ми для людей, які виконують план кілометража, вводимо супер акцію. Ми будемо водію віддавати 50% від каси і повна заправка автомобіля за рахунок компанії. Якщо ти працюєш на автомобілі тиждень один, тобто з понеділка по понеділок виконуєш план кілометража, ти отримуєш 50% від каси. І ми компенсуємо повністю паливо. Ти їздиш на ліцензованому автомобілі, а ти їздиш на автомобілі з найкращими умовами в місті Києві. Комфортний, обслугований автомобіль. Друзі, Королли 2020 року, Пріуси. Тобто, цікаво? Звертайся до нас, в шапці профіля номер телефону.